Драматичний матч у Мадриді. Лунін пропустив 4 та не стримував своїх емоцій. Коваленко зіграв повний матч за Емполі, а також Кубок України. Вже сьогодні дізнаємося імена усіх півфіналістів. Усіх вітаю, друзі! З вами на зв'язку канал Футбол України. І сьогодні ми маємо такий кубковий випуск, поговоримо про Кубок України, Кубок Італії, завітаємо до Саудівської Аравії, ну і, звичайно, центральний матч, і, напевно, найцікавіший і найдраматичніший матч вчорашнього дня – це протистояння у Мадриді, де грали два Реали, власне, місцевий та Сосьєдад. Як там Андрій Лунін, що він там напропускав і що він наробив у цьому матчі, і головне, емоції українця, усе це протягом найближчих кількох хвилин. Але перед початком попросимо вас одразу підтримати наш проект і це відео, тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую і поїхали. Ну і, власне, із протистояння у Мадриді ми і розпочнемо. Реал Мадрид та Реал Сосьєдад грали матч-відповідь та визначали, хто ж гідний грати у фіналі. Для Андрія Луніна цей матч видався відверто не найкращим. Андрій вийшов на гру із перших хвилин, але зберегти свої ворота сухими не зумів. Вже на 16-й хвилині відзначився Барренечеа. Мадрид зумів доволі швидко зрівняти, але після цього команди мовчали майже годину, допоки на 72-й хвилині Марін не прорвав фланг Реалу, не прострілив до воротарського, ну і де не знайшов ногу Алаби, від неї м'яч поміж ніг Андрію Луніну закотився у ворота. Але далі більше, адже за 8 хвилин Сосьєдад провів іще одну швидку атаку. Кубо скинув м'яч на Оярсабля, той наважився на дальній удар, але знайшов ногу все того ж Алаби. М'яч рикошетом від захисника знову опинився у воротах Андрія Луніна. Після цього епізоду український воротар не стримував своїх емоцій і, напевно, від безсилості кричав просто на все і на всіх, що бачив. Після цього Реал видав ударну п'ятихвилинку і зробив те, чого, напевно, мало хто очікував. Завдяки Белінгему і Чуамені зрівняв рахунок і за сумою двох матчів йшов далі, але на 93-й хвилині Сосьєдад заробив штрафний. Гомес подав, Лунін помилився на виході і махнув повз м'яч. Далі той знайшов голову Оярсабля, ну і це 4-3. Показовою була реакція лідерів Реалу на цей момент – Вінісіуса, Модрича і Анчелотті. Цікаво, про що думав головний тренер вершкових саме у цей момент. Так чи інакше, гра перейшла у екстра тайми, де все ж таки досвід Мадриду допоміг, і на 115-й хвилині вони зуміли переграти суперника, дотиснути його і головою після подачі з флангу чітко пробив Рюдігер. Мадрид все ж крокує до фіналу, де зіграє із переможцем пари Барселона-Атлетико Мадрид. Андрій Лунін після гри був доволі стриманим і обмежився коротким коментарем.
З великою кількістю страждань виходимо у фінал. Команда Бернабеу разом до кінця. Щодо Карло Анчелотті, то після матчу він не став вішати усіх собак на українця і зауважив, що його команді просто шалено не щастило. Що сталося у захисті, що пропустили аж 4 голи, нам трохи не пощастило сьогодні. М'яч двічі відрикошетив від Алаби та влучив у наші ворота. Такі моменти трапляються. Як думаєте ви, чи вплине цей поєдинок на майбутнє Андрія Луніна у складі вершкових? Ну і на завершення цього блоку про оцінки. Софа виступ українця оцінила у 6,2, але ще нижчі бали отримали центральні оборонці – 6,1 у Асенсіо та лише 5,9 у Алаби. Кубкові матчі вчора провели ще два наших футболісти. Георгій Бущан у Саудівській Аравії теж змагався за право зіграти у фіналі. Ну і Віктор Коваленко доволі неочікувано, але вийшов у стартовому складі та відіграв увесь матч за Емполі. Клуб Коваленка на стадії півфіналу Кубка Італії грав проти Болоньї. Ще до матчу у Емполі було відверто небагато шансів на успіх, що і побачили вболівальники по ходу гри. Болонья, контролюючи гру, забила тричі, відзначився Орсоліні і двічі Далінга. А щодо Коваленка, то виконавши 29 дотиків до м'яча із показником 50% точних передач та без жодного удару по воротам, він отримав оцінку 6,4. Фіаско зазнав і Аль-Шабаб українського воротаря Георгія Бущана, який провів гостьовий півфінальний поєдинок Кубка Короля Саудівської Аравії проти Аль-Ітіхада. Українець пропустив вже на 14-й хвилині від Фабіньо, але у другому таймі його команда змогла переломити хід гри. Гуанка за 3 хвилини оформив дубль, і такий рахунок тримався аж до 92-ї хвилини. Тоді Даніло Перейра опинився першим на добиванні та відправив м'яч у ворота, але і це ще не все, адже настала 97-ма хвилина, подача з кутового, метушня у карному, і знову першим орієнтується все той же Даніло Перейра. Він виставляє ногу, і це 3-2. У такому драматичному поєдинку Бущан вилітає з національного кубка. Ну і, звичайно, про Кубок України, адже вже сьогодні, у середу ввечері, ми будемо знати імена усіх чотирьох учасників півфіналу. Нагадаємо, що на цій стадії Олександрія буде приймати Шахтар, і цей матч винесли окремим блоком, він стартує о 14:00, а о 18-й годині відбудуться ще дві зустрічі. Це повтор дуелі Руха і Динамо, а також гра у Рівному між Вересом та Поліссям. До слова про матч у Львові, адже там проблеми має Рух, команді точно не допоможе бразильський півзахисник Габріель Клайвер. Він травмував стопу і був прооперований, тож у цьому сезоні більше команді не допоможе. Щодо жеребкування півфінальних пар, то ця процедура відбудеться у четвер 3 квітня, початок церемонії у будинку футболу о 14:00, а базовий день проведення півфіналів 23 квітня.
Ну що ж, друзі, ось таким видався наш сьогоднішній випуск. Свої прогнози на півфінали Кубка України давайте напишемо у коментарях. Давайте спрогнозуємо півфінальні пари, кого б ви хотіли побачити на, власне, цій стадії розіграшу. Ну і можете після цього написати ще й хто тріумфує у національному кубку, на вашу думку. А на сьогодні це все. Дякую, що були з нами. Натискайте на вподобайку, підписуйтесь на канал. Ну і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.